А що произошло? Росіянин боксував в претендентському бою в Єкатеринбургу. У першому раунді відправив суперника в нокдаун, але далі щось пішло не за сценарієм. Вам сподобається те, що ви побачите. Українець Лапін провів бій в Іспанії, не залишивши шансів противнику. Та несподіванка в аматорському боксі. Президент Української федерації заявив, що залишає посаду. Хто замість нього? Офіційно, Девін Хейні проведе перший захист свого титулу дабл ю бі сі в суперлегкій вазі двадцятого квітня. Суперника підібрали не найпростішого і доволі прибуткового – Райана Гарсію. Це буде один із найтоповіших поєдинків першої половини цього року. Яким би балакучим не був король Райан, але йому є за що респектанути. Упродовж одного року він приймає два важких виклики, у яких він є аутсайдером. У квітні дві тисячі двадцять третього цей хлопець боксував із Танком Девісом, хоча на кону не стояв жоден пояс і ніщо не зобов'язувало молодого боксера битися з Міні Тайсоном. Хоч Гарсія і програв, але прийняти такий виклик уже круто. Цього ж разу Хейні. Більш складного противника в суперлегкій вазі важко придумати, але Райан на це йде. І знову в ролі аутсайдера. Насправді історія з цим боєм класна з усіх сторін, куди не подивися. Вболівальники отримують хайповий медійний бій з поясом дабл ю бі сі на кону. Хейні добровільно йде захищати свій титул не проти ноунейма, а проти хлопця, який принесе йому дуже жирну котлету. Райан зі свого боку отримує титульний шанс. І це теж круто. Я припускаю, що Гарсія вкладе всього себе в підготовку до цього бою. Поразка в кар'єрі в нього вже є, тому особливого тиску не мало би бути. Чи вдасться йому при цьому перемогти, я сильно сумніваюся. Ця версія Хейні – це щось доволі нудне, з акцентом на тримання дистанції, постійним джебом та мінімум ризиків. Думаю, яким би не був план Райана на цей бій, де він усе одно забере прагматичну перемогу. На вечорі боксу в Британії виступив довкола топ напівважкого дивізіону Ентоні Ярд. Опозиція в особі серба Марко Ніколіча – це невелика загроза. Панчер загасив суперника вже в третьому раунді.
Powerful shots, but Nikolic. Oh, there you go.
Oh, brilliant one. So the question again is asked of Lee.
Kid's hurt, you know. Yeah.
It's over. Well played, Liam.
Я впевнений, що скоро широке коло боксерських фанатів дізнається про Хамзу Шираза. Боксер середнього дивізіону перемагав нашого Дмитра Митрофанова, а в рідній Британії проводив бій проти міцного Ліама Вільямса. Але Шираз перевірив його міцність уже в першому раунді.
In the first couple of minutes, and Sheeraz is looking electric. What a shot.
Ідеальний по точності й таймінгу аперкот зупинив суперника. Той піднявся і продовжив. Після ще одного зустрічного пропущеного кут Вільямса зняв бійця уже в першому раунді. Шираз просто фантастичний. Це справжня знахідка Френка Уоррена. Користується своїм зростом і класно тримає на відстані джебу. При цьому володіє напрочуд жорстким ударом. Реально після його прямого суперники просто не хочуть іти вперед. Маючи дев'ятнадцять перемог у двадцять чотири роки, цей хлопець подає великі надії. Чекаю його чемпіонських протистоянь і потенційно Підйому у вазі. Давайте постежимо за цим хлопцем разом. Більшість глядачів дивиться наш канал без підписки, тому не забудьте підписатися та влупити по дзвіночку. Попереду бої Усика, Берінчика, Гвоздика, Богачука та інших. Будьте з нами, аби нічого не пропустити. Неочікуваний поворот в аматорському боксі. Президент Федерації боксу України Кирило Шевченко оголосив, що залишає свою посаду.
Тому я, як і обіцяв на виборах, якщо я щось буду робити не так або заважати нашому колективу йти вперед, я покину мою посаду. Я не можу підставити і за себе нашу федерацію боксу. Тому я усвідомлено, без ніякого тиску та впливу інших осіб, щоб не було ніяких чуток та розмов, я і тільки я особисто прийняв рішення з повною відповідальністю за свої слова піти з посади президента Федерації боксу України.
Повне відео звернення є на сторінках Ф Б У в соцмережах. До Олімпійських ігор у Парижі виконувачем обов'язків президента буде перший віце-президент Олег Ільченко. Я утримуюся від оцінок таких подій, бо мало що про це знаю. Можу лише вам сказати, що збірна України з боксу про відхід Шевченка дізналися з соціальних мереж. Ніхто їх про це не попереджав раніше. У таборі Олександра Усика вже звично перебував брат директора Усик Тім Сергія Лапіна Даніель Лапін. Уже після скасування бою Усик Ф'юрі Даніелю в терміновому порядку знайшли суперника для поєдинку в Іспанії. Наш напівтяж вийшов у локальному шоу в Мадриді проти чорногорця Альміра Скрієлі і здобув переконливу перемогу. Джорнімен побував кілька разів у нокдаунах, а в другому раунді Лапін остаточно забив його до зупинки.
Fijaos qué bien maneja la mano adelantada el ucraniano. Qué bonita la acción, cómo le tiró. Y de nuevo está pegando con todo, qué bien. Y ahí se va a acabar el combate, yo creo. No, pero yo creo que el señor Cobos... Ahí, muy bien.
Шоу було настільки локальним, що чорногорця секундував Дмитро Митрофанов. Схоже, що більше було просто нема кому. На болотах пройшов вечір професійного боксу. Цього разу у головній події відбувся бій-елімінатор за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі ей у бріджервейті між китайцем Жоакіном Жангом та представником країни чотириста чотири Євгенієм Романовим. Романов до цього поєдинку підходив у статусі абсолютного фаворита. Його рекорд був дев'ятнадцять перемог, жодної поразки, дванадцять нокаутів. Жанг же мав одинадцять перемог, дві поразки та одну нічию і шість нокаутів. І очевидно, що китаєць повинен був стати прохідним суперником для місцевого бійця. У першому раунді Жоакін опинився у важкому нокдауні, проте все ж зміг продовжити поєдинок. Вже у наступні три хвилинці Романов намагався добивати суперника, накидаючи серію ударів біля канатів. Проте геть забув про захист.
Еще один удар пропускает, удар по туловищу от Жао Синя. Снова зацепляется тут в клинчик. Ой-ой-ой! Тяжелейший удар пропускает Евгений Романов.
Вот это да!
И вот это остановка.
Негатив, звісно, в тому, що W B A взагалі санкціонує такі поєдинки. Ця організація давно толерує росіянам. Хороший момент у тому, як же обісралися русские. Вирішили організувати у своєму Єкатеринбургі шоу, куди привезли якогось посереднього бійця з Китаю. Вони не вперше роблять такий фінт ушами, але частіше запрошують африканців. А в підсумку самі проплатили ефектний зніс башки своєму небитому боксеру. Ну хіба не краса?
Не получится. Чего не получится?
В останньому ролику на каналі спаринг-партнер Тайсона Ф'юрі пояснив, як розсік циганського короля, і дав відповідь, чи це був лікоть. Гляньте за підказкою. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. До зустрічі!